Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поставили відновлену форсуночку на місце. Хто слідкує за подіями на каналі, бачив, там було відео, як із клапаної коробки гнало солярку. Там чутно було, як машина чмихала, пахала, бахала, тому що в цьому циліндрі перший лівий. Так? У нас форсунка була мертва, лила безбожно. Зараз відновили, запустили. Машиночка у нас шепоче. Навпроти всіх шести циліндрів однаково приблизно гарячі випускні колектори. Зараз послухаємо трохи роботи двигуна, подивимося з різних боків. Побратими, запуск Б М П, будь ласочка, одним повітрям. До речі, не факт, що вона одним повітрям запуститься. Ну, зараз спробуємо. Балон відкритий?
А ти закривав його?
Обов'язково. Тут по системі є травління повітря, тому я балон після запуску закриваю. Я пускав та... Оу! Оу! Дві тисячі обертів, дай! Дай дві тисячі обертів, будь ласка. Дві тисячі обертів!
Це ми, до речі, вперше її запустили одним повітрям, бо досі пускали тільки в комбінований спосіб. Раніше вона одним повітрям пускатися не хотіла. Е, Є травлення по пневматичній системі, є нюанси по машині, але все вельми-вельми пристойно і обнадійливо виглядає. Ну, оце, зокрема, отакі от рукавчики, так? Ну, будь ласочка. Цікаво, це. Це під час заливання зараз води сюди пролили, чи це вже сам рукав травить? Ну, в будь-якому випадку будемо міняти. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.